Отже, знову партія малька. Приїхали з Києва від Вадима Кулика. Ось так все добряче упаковано. Водичку вже підготовив, будемо випускати. Ось так ми вирівнюємо температуру. З п'ятнадцять хвилин поплавають, адаптуються. Ось там працює компресор. І через п'ятнадцять хвилин будемо випускати. Так, а тепер ми будемо вирівнювати гідрохімію води. Потрошки додаю своєї. Вода у мене прогріта двадцять дев'ять градусів. І потрошки додаємо свою водичку. Трошки незручно одною рукою. Ось додав. І так робимо і з кожним пакетом. Ну ось випустив п'ять тисяч малька. Ось. Потрошки підтікає свіжа вода, працює компресор, годувати треба через хоча б годину, потрошки пробувати. Нехай трошки адаптуються, побігають. Ось, але в воду не забувайте додати ось цей препарат фуразолідон. Одну таблетку на двісті літрів води хоча б. Ось. Тому що в дорозі риба стресує, щоб вона зараз поїла і не було проблеми із кишечним трактом. Я завжди додаю. Менший відхід буде. Дякую всім за увагу. До побачення.